Всіх вітаю! Готуємо домашній майонез двома способами. Рослинна олія сто п'ятдесят мілілітрів, сіль, цукор, лимонний сік. Добре перемішуємо все. Вливаємо до олії. Додаємо гірчицю, одне яйце. Погружаємо блендер і, не відриваючи від дна, починаємо збивати. Маса швидко густіє. Майонез готується лічені секунди. Він утворюється прямо у вас на очах. Ось і все. Густий, смачний майонез готовий. Без барвників та консервантів. Такий майонез можна використовувати на бутерброди, на салати, можна запікати з ним і для будь-яких страв. У мене майонез вийшов трошки жовтуватий, тому що у мене домашнє яйце, а воно має насичений колір. Зберігається майонез в холодильнику п'ять-сім днів, але він довго не затримається. З такої кількості продуктів вийшло двісті грам майонеза. Неймовірно смачний, краще, ніж магазинний. Смачного! Молоко кімнатної температури – це обов'язково. Рослинна олія, сіль, цукор, сухий часник, лимонний сік дві столові ложки, гірчиця. Погружаємо блендер і починаємо збивати до загустіння. Майонез готується дуже швидко. Але щоб він сто процентів вдався, обов'язкова умова – це щоб молоко і рослинна олія були кімнатної температури. Якщо молоко буде холодне, то майонез у вас не вийде. Тому дотримуйтесь цієї рецептури. Ось на ваших очах майонез у нас уже готовий. Густий та однорідний. Майонез на молоці дуже безпечний, тому що в ньому нема сирих яєць, ніяких домішок, ні барвників, ні загущувачів. Він натуральний продукт. До речі, молоко можна брати будь-якої жирності. Такий майонез не відрізнити від магазинного.
Скоро у нас новорічні і різдвяні свята. Його можна використовувати і на салати, і запікати з ним, і на будь-які канапки та бутерброди, а також для випічки. А на смак такий майонез зовсім не жирний. Зберігається в холодильнику п'ять-сім днів. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Я буду вам дуже вдячна. Це дає мені натхнення знімати для вас нові і гарні рецепти. З прийдешніми святами вас! Здоров'я та миру! Готуйте з задоволенням. Смачного!